Штучний інтелект на варті людського здоров'я. Він аналізує дані онкохворих пацієнтів і допомагає ставити правильний діагноз. Українські онкологи разом із айтішниками розробили безкоштовну програму, яка використовує міжнародні протоколи онкодіагностики. Автори додатка сподіваються, що ця програма допоможе зменшити кількість лікарських помилок в Україні. Як працює те ноу-хау, просто зараз розповість Ірина Маркевич.
У Сергія Анатолійовича рак легенів, хоча спочатку у місцевій лікарні його переплутали з запаленням.
Лечили пневмонию. А потом рентген опять повторно сделали, она наоборот не меньше, а больше стала.
З новими технологіями він на ви, а от його доньці Ірині в інституті раку запропонували протестувати новий додаток.
В поисковике вводится доктор Райт на телефоне и нажимается кнопка «Начать».
Вона завантажила початкові дані тата, програма сказала далі пройти бронхоскопію.
Тут нужно заключение вводить каждого исследования. Дальше оно рекомендовало провести гистологию.
Після результатів гістології доктор Райт направив на комп'ютерну томографію.
Поставлен диагноз мелкоклеточный рак легкого.
Весь цей час Сергія Анатолійовича консультував лікар, однак Ірина в програмі могла контролювати усі призначення. Ця програма – результат роботи онкологів і IT-спеціалістів. Її можна завантажити на комп'ютер, можна на телефон. Її основна задача – аналізувати дані пацієнта і виявляти помилки в діагностиці. Юрій Кондрацький – онколог і один з розробників програми. Каже, в онкології є чіткі правила обстеження і лікування. Усі ці алгоритми заведені в програму. Це найновіші рекомендації американських і європейських онкологів.
Программа анализирует введенные данные.
Рекомендації з одного виду раку можуть займати сотні сторінок англійською, які весь час оновлюються. Тримати такий обсяг інформації в пам'яті складно навіть досвідченим лікарям. Тому програма могла б стати їм у пригоді, однак не всі онкологи до нововведення поставилися лояльно.
На первом этапе фактически все онкологи говорят, что нас будут проверять. Да, но а как вы хотели? Если вы делаете все правильно, вам нечего бояться и нет никаких проблем.
Дослідження говорять, що в Америці з її розвиненою медициною в онкології до 20% хибних діагнозів. Скільки їх в Україні, ніхто і ніколи навіть не намагався порахувати. Пані Альона з Харкова 3 роки лікувала рак грудей. Згодом прийшла на перевірку. В легенях побачили пляму, розцінили її як запалення, а це були метастази.
Пропустили мій випадок, пропустили мій рецидив. В мене обширні метастази, тобто це не поодинокий якийсь маленький там діляночка чи що. Тобто вони пішли вже розростатися.
Лікуючи запалення легенів, вона втрачала час. У такому випадку програма пані Альоні могла б підказати правильний шлях. Це ніби шпаргалка для пацієнта, який стикнувся з онкологічним діагнозом і хоче отримати ще одну думку.
Система Second Opinion есть во всем мире, когда другой специалист Переконсультирует уже диагнозы пациента и говорит: да, это верно. Тогда риск ошибки падает значительно, и фактически пациент знает, что правильный диагноз, правильное лечение. В онкологии это критически важно.
Однак штучний інтелект ні в якому разі не може замінити лікаря.
Это то исследование, на основании которого программа говорит, что так как опухоль
Програма не лікує і не підштовхує до самолікування. Остання рекомендація завжди однакова – звернутися до профільного фахівця. Ірина Маркевич, Ілля Шинкаренко та Андрій Вєтошкін. Спецкор 2+2.